Дуже уважно, завжди будьте уважні. Страйкболісти понаставляли вам сюрпризів. Дивіться обов'язково, акуратно під нос. Зрозуміло?
Вступний інструктаж пройдено, зброя заряджена, амуніція на місці. З цього починається практичне навчання Криворізьких сил оборони, які відточують навички ведення штурмових дій. Тренування проходить на локації, максимально наближеній до реальності. Тут імітують міські бої, зачищення будівель та житлової забудови. Також поруч є спеціальний полігон із окопами та бліндажами. На ньому військові проходять практику ведення бойових дій у польових умовах, штурму укріпрайонів тощо. Така підготовка проходить регулярно та є доречною, розповідають самі військові. Особливо в рамках підготовки до контрнаступу та звільнення тимчасово окупованих українських міст та селищ.
2 місяці назад ми повернулися із зони бойових дій, і всі ці 2 місяці ми займаємося удосконаленням навичок штурмових дій. Постійно, кожного дня, теорія і, звичайно, практика. В цьому нам дуже допомагають привода і інструктора по роботі зі страйкбольною зброєю. Вона створює реальність, тобто набагато краще, ніж просто імітувати відкриття вогню.
Окрім страйкбольної зброї та споруд навчального полігону, під час тренувань активно використовують гранати, димові шашки, розтяжки та інші пастки. Роль диверсійної групи виконують професійні страйкболісти, які влаштовують засідки та щоразу урізноманітнюють маршрут. Такі тренування стали можливими завдяки Раді оборони Кривого Рогу.
Більше року тому назад Радою оборони міста було придбано страйкбольне обладнання. В основному це відпрацьовується тематика основна штурмові дії, звільнення населених пунктів, перевірка приміщень, зачищення, звільнення приміщень, будівель різноманітних. Таке обладнання страйкбольне придбане майже на роту, може одночасно займатися рота військовослужбовців.
Отримані навички вже ставали нашим захисникам у нагоді та показали ефективність під час визволення правобережжя Херсонщини. Сподіваємося, так буде і з лівобережною частиною області, а згодом окупованими громадами Запоріжжя, Луганщини, Донеччини та нашого українського Криму. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.